Вітаю всіх, бажаю здоров'я і гарного настрою! В цьому відео хочу показати, як в'яжеться класична лицьова і класична виворітна петлі при поворотному в'язанні. Взагалі, можливо, ви помічали, коли в'яжете поворотними рядами, як би ви не старалися і як би правильно, рівненько все у вас не вив'язували, намагалися, щоб всі петелечки були рівні, але все одно помічали, що одна петелька менша, інша більша, і вони якісь трохи кривенькі. І це саме при поворотному в'язанні. Ось для того, щоб не було такого ефекту і всі петельки лягали рівно і гарно, як на цьому зразочку, бачите, як воно? Всі петельки рівненькі, нічого не, ніхто не більше, ніхто не менший. Полотно не косить, все гарно. Правильно в'язати потрібно саме таким чином, як я покажу вам зараз, класичну лицьову і класичну виворітну петлі. Класична лицьова петля, вона повинна бути розташована ось таким чином. У неї є ліва дужка і права дужка. І ось правою дужкою лицьова петелька повинна бути повернута до нас. За праву дужку ми беремо знизу вверх і пров'язуємо. Ось таким чином. І пров'язуємо. Це буде класична лицьова петля. Трохи незручно, щоб на відео вам було видно тримати. Так, пров'язали. Бачите, всі петлі рівні. Немає такого, що хтось більший, хтось менший. Переходимо на виворітну сторону. Саме за розташування, за правильне розташування класичної лицьової петлі дужкою правою вперед відповідає правильно пров'язаний виворітний ряд. Значить, як ми в'яжемо виворітний ряд? Першу зняли, накидаємо, робимо накид. І ми в'яжемо її не так, як ми звикли, да, ось так, якось так, раз. Ні, ми в'яжемо її, ми чіпляємо її ось таким чином.
від себе. Ось так пров'язуємо. Обкручуємо спицю і пров'язуємо її від себе. Так, видно вам? Ось так. Спочатку буде незручно, але потім попрактикуватися, якщо, то звикнете і швиденько будете пров'язувати виворітний ряд. Ось так. Щось. Сподіваюсь, все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, є питання, пишіть в коментарях. Бажаю вам успіхів!